Середа, 10 квітня. Інформаційний день на телеканалі «Пирятин» триває. Мене звати Ольга Орел, вітаю. Далі про головні події станом на цей час. У краєзнавчому музеї новий старий директор. У Дейманівці спіймали палія боліт. Стартував агрофітнес. Скільки в Пирятині коштують насіння та саджанці. Сьогодні відбулася зустріч першого заступника голови райдержадміністрації Владислава Гуленка та начальника відділу агропромислового розвитку райдержадміністрації Павла Повшедного із жителями Березової Рудки і Крячківки. Які питання зібрали громаду, розповість Альона Гуленко.
У період весняно-польових робіт на зустрічі із владою людей приходить мало. У Березовій Рудці зібралося менше 20. Хоча теми обговорювали актуальні. Зокрема, Павло Повшедний, начальник агропромислового комплексу району, ознайомив із можливістю отримання дотацій на вирощування телят.
Платиться за кожні 4 місяці утримання цього теляти. 4 місяці 300 гривень, 8 місяців 1000, 12 місяців 1500. В постанові обмежений строк 13 місяців. Тобто ми рекомендуємо всім год і один день ісповнився теляті, однесіть документи поки раніше і можете здавати куди хочете. Ви в сільську раду прийшли, документи здали, як треба теля показали, і можете його здавати. На те, тільки ж як йому є год і один день.
Для власників трьох і більше корів є також переваги.
З цього року зміни в програмі компенсується половина вартості доїльного апарата, якщо у вас є 3 корови. Тобто 50%. Якщо хто хоче купити доїльний апарат і держить 3 корів, то він може отримати половину компенсації за цю доїльний апарат.
Владислав Гуленко розповів жителям села про роботу кооперативу у Смотриках та очевидні його переваги – підвищення ціни на молоко.
Але для цього потрібно, щоб тут трошки люди зорганізувалися, наприклад, склали якийсь там список, що от там 15-20 чоловік із села Березова Рудка готові здавати молоко в кооператив. І чим це краще буде, це буде краще не тільки для жителів Березова Рудка і для Смотриків, тоді вони можуть робити доплату не 50 копійок, а 60-70. Тому що в них є сталі затрати, це зарплата лаборанта, зарплата водія, світ. І чим більше в них буде об'єму, тим більше вони з цього прибутку, який отримують, так само, як посередник отримує, так само це прибуток за доставку молока і за збір отримує кооператив.
Отож Владислав Гуленко пропонує власникам корів приєднатися до кооперативу у Смотриках. Також перший заступник повідомив, що підприємство «Пирятинський делікатес» готове закупляти овочі від населення.
7 тонн буряк, 130 тонн капусти, 400 тонн картоплі, 18 тонн моркви і 400 тонн цибулі.
Оце на те, на що можна акцентувати.
Люди ставили питання та отримали компетентні відповіді чиновників. Цього дня також мала відбутися зустріч із жителями Крячківки, проте на неї прийшла лише одна жінка, якій представники влади допомогли у оформленні паспорта на теля.
Лісові та болотяні пожежі цього року вирують з небувалою силою. На жаль, зловити паліїв на гарячому вдається рідко. Працівникам Національного природного парку Пирятинський пощастило. Як це було, дивіться у сюжеті.
Цієї весни палії особливо заповзято випалюють бур'яни на власних городах, необережно кидають недопалки чи, може, й навмисно запалюють десятки гектарів лісостепу. І тільки одиниці опиняються застукані на гарячому.
Дана пожежа сталася 4 квітня цього року. Сталася вона Плесо озеро, село Дейманівка. Ми там знаходились поблизу, там ми облаштували журавель, тобто криницю, і коло неї ми встановлювали штучне гніздо для лелек.
Працівники нацпарку за кілометр побачили дим від пожежі, виїхали на місце події.
Було зафіксовано місцевого жителя, який в кінці свого городу випалював сухі рештки рослинності.
Та воно ж так вроде нічого, нічого, потім вітер як подує і погнало, погнало, воно зверху. Це зараз вроде вітер.
А в той день був великий порив вітру, і вітром перекинулось на суху водно-болотну рослинність, тобто очерет. І понесло далі. Дякую працівникам Пирятинського лісгоспу, які надали техніку, вона оборала, мінсмугу зробила, і пожежа ця не розповсюдилась надалі і не наробила великого лиха, не спалила лісу і так.
У той день усього вигоріло близько 4 гектарів на території ландшафтного заказника загальнодержавного значення Дейманівський.
На даний час готуються матеріали у поліцію щодо порушення кримінальної справи.
На Пирятинському ринку вже розпочалася масова торгівля різноманітним насінням та саджанцями. Які ціни та як правильно обрати посадковий матеріал – далі у сюжеті.
Зважаючи на теплу і погожу погоду, чимало пирятинців уже почали активно обробляти городи. Окрім необхідної підготовки земельної ділянки до садіння городини, варто ретельно обирати насіння, саджанці та розсаду, адже від цього залежить майбутній урожай. На прилавках пирятинського ринку розсади поки що майже немає, а от насіння та саджанців вдосталь. Асортимент насіння овочевих культур настільки великий, що в ньому важко розгубитися. Його можна придбати не лише в спеціалізованих магазинах, а й на ринку.
В нашому магазині є насіння овочевих культур, різних культур, і не тільки овочевих. Це і пряно-смакові, і зелені рослини, і квіти. Із овочевих культур представлені капусти. Капуста є рання, середня і пізня.
Виробники або постачальники з різних країн. Це імпортне насіння, це може бути і Голландія, це може бути і Німеччина, Франція, і наші виробники українські, і представлені насіння як сортами, так і гібридами. Сорти набагато дешевші, ніж гібриди. Тому якщо звичайний сорт з України коштує 3 гривні, то Голландія може коштувати 20 насінин 18 гривнів, або там 16 гривнів, може коштувати 10 гривнів, тобто набагато дорожче. Але воно себе оправдовує, тому що хочу звернути увагу, якщо звичайних сортів ті дешеве насіння, яке ви купляєте по 3 гривні, його потрібно обов'язково садити дуже рідко, щоб бджола мала можливість залетіти і запилити.
Ціни на насіння у магазинах та на ринку майже однакові. Залежать вони від виробника та кількості насіння у пакетику. Також у продажу вже є розсада квітів.
На сьогоднішній день в першу чергу купується насіння овочевих культур. Це огірочки, помідори, капусточка і все інше. Все, що касається овочів. Ті, що використовуються, виростають за одне літо. Розсада квітів вся моя вирощена вдома на насіння від 3 гривень і в залежності від ємкості в пакеті від 3 гривень за звичайну фасовку, де по 30-40 насінин, і до саме більше, де 100 насінин, то це 10 гривень.
Нині пирятинці активно скуповують саджанці плодових дерев та кущів.
Люди покупают обычно много груш, яблонь, персика, абрикоса, колоновидного персика. Самый хороший есть у нас. Декоративные кустарники, розочки, все берут. 60, розочки по 35, кустарники по 50 есть, по 30, по 25, смотря что.
Пирятинські продавці обіцяють, що розсада овочевих культур з'явиться наприкінці квітня, на початку травня.
Призначено директора Пирятинського краєзнавчого музею. Конкурсна комісія одноголосно підтримала кандидатуру Наталії Купріян.
9 квітня у конференц-залі Пирятинської загальноосвітньої школи номер 4 відбулося друге засідання конкурсної комісії з відбору кандидатур на заміщення посади керівника Пирятинського краєзнавчого музею. Нагадаємо, що на першому засіданні конкурсної комісії було вирішено допустити до участі в другому засіданні Наталію Купріян. Днями вона презентувала стратегію розвитку музейного закладу, основним напрямком якої є перетворення музею на потужний науковий і культурний центр. Зокрема, це створення електронного архіву музейних експозицій, власного веб-сайту, нових розважальних, інформаційних та освітніх послуг.
Під час засідання член комісії Аліна Мірошніченко запропонувала Наталії Купріян створити сторінку музею у соцмережах для ширшого інформування населення про роботу та заходи, які проводяться в закладі. Також рекомендувала стати учасником програми громадського бюджету. Ніна Клітко зауважила, що приміщення Пирятинського музею сьогодні замале і за можливості його потрібно розширити. На що керуючий справами виконкому міської ради Лариса Кочур зазначила, що міська рада планує облаштувати виставковий зал у районному будинку культури, який незабаром перейде у власність об'єднаної громади. Лариса Кочур, як голова конкурсної комісії, відзначила також, що перспективний план, презентований Наталією Геннадіївною, наповнений цікавими заходами, які вимагають інтенсивної роботи як керівника, так і трудового колективу, а також фінансування. Виконання планів є однією з умов контракту, як це передбачено положенням про конкурс. За результатами голосування Наталію Купріян визнано переможцем конкурсу на посаду директора Пирятинського краєзнавчого музею. Рішення прийнято одноголосно. Тож впродовж 3 робочих днів міським головою буде видано розпорядження про призначення на посаду та укладено строковий трудовий договір-контракт терміном на 5 років.
На цьому ми завершуємо. Нагадую, переглянути відео можна на наших сторінках у Фейсбуці та на Ютубі. Гарного настрою і до зустрічі!